Привіт, мої любі друзі! Вітання з Стамбулу! Сьогодні у нас буде екскурсія ДОЛМАБАХЧЕ. Це ще один з неймовірних палаців. Наскільки я бачу, то це неймовірний барочний стиль. І поруч я вам покажу, що. Ось стадіон Бешикташ. Ми дуже всі добре знаємо футбольну команду турецьку Бешикташ. Так, і ось мечеть, моск з двома мінаретами. Це е, османська мечеть, е, яка е, збудована султанська, тому що всі інші мають одну, один мінарет. І вхід. Ми проходимо разом з групою. Ось такий контроль. Ось такий контроль, і ми доєднуємось до нашої групи. І перед нами неймовірної краси будівля.
Это одна из них. Нью-Йорк архитектор итальянец.
Ми знаходимося перед неймовірною баштою. Ми бачимо, що це абсолютно європейська архітектура. Так, не дивно. Адже архітектор був італієць, запросили неймовірного архітектора італійця. Вона складається з чотирьох частин. Бачите, перша, друга, третя, четверта. І з кожного боку різний вимір. Тут барометр, там годинник. І це все знаходиться на березі Босфору. Мінарет, Бешикташ і арка, ворота, через які ми зайдемо до палацу. Боже, як це все гарно, просто фантастично. Ах! Подивіться, ось такі з чотирьох сторін фонтанчики. Група вже пішла наперед, а мені хочеться це все розглянути. Як зручно, коли ти подорожуєш самостійно, в тебе е, необмежена кількість часу. Але, як я кажу, за все дякуємо. І ось він, величний Босфор. Який він гарний. Так. Босфор, Босфор, Босфор. Це протока, яка з'єднує Європу і Азію. Це просто... Хто володіє Босфором, той володіє Середземним морем. Так казали е, древні предки, які мешкали в цих е, регіонах. Саме так. Ширина Босфору. До речі, через Босфор тільки три мости, адже він широчезний. Його ширина від сімсот п'ятдесяти до трьох кілометрів в деякому районі. А те, що ми проїжджали, то був не міст через Босфор, а міст через мис Золотий Ріг, через залив Золотий Ріг. Так, вантовий, і те, що ми проїжджали, розвідний. А ось він, Босфор. Там порт. Бачимо кораблики.
І ДОЛМАБАХЧЕ. Відвідувачі палацу і ось така башта при вході. А я побігла доєднуватись до групи. Туристи з усіх країн світу. І я хочу сказати, що нам дуже поталанило. До речі, в понеділок Топкапе не працює, і е, вівторок. І всі сьогодні поїдуть до ДОЛМАБАХЧЕ. Це дуже добре, що ми поїхали зранку. Китайські або японські туристи і вхід до палацу. Як це гарно! І ось ми з вами знаходимось перед аркою, аркадою, їх там декілька в ДОЛМАБАХЧЕ. Я бачу тут абсолютно європейську культуру, тут поєднання стилів, але з домінуванням бароко. Боже, як це гарно! Недаремно, що е, османські правителі запрошували італійських архітекторів, щоб все було найкраще. А мармуру тут свого було багацько-прибагацько. Далі ми з вами будемо подорожувати всередину, я вам все ще розповім. Боже, яке це щастя бути в такому місті. До нових зустрічей! Пішли! Ми заходимо всередину. І ми заходимо всередину. Нам роздали ось такі штучки. І заходимо. Кесонна стеля, неймовірна краса. І ось вам знову фестиваль тюльпанів. І не треба було нам далеко йти, а тільки зрозуміти, що ми заходимо в ДОЛМАБАХЧЕ. Подивіться, яка краса неперевершена. Тюльпанчики такі, що хочеться їх розглядати. Подивіться, які вони величезні. Просто велетні. Велетні. І ми з групою заходимо через ще одну арку туди до палацу. Боже, яка я щаслива це все бачити. Просто ах!
Вопрос, вопрос в зал. Турция равно османы. Одно и то же. Родина всех кочевников тюркских племен, это
Находились. Только не меня не надо снимать.